За останні три роки майже все перейшло в онлайн. Почали з пандемії, перейшли в війну. Скоріше за все, повернутись на сто відсотків в офлайн вже не вийде. Тому потрібно звикнути та підготуватись до формату проходження співбесід онлайн. А готуватись є до чого. По-перше, перевірте ваші технічні можливості заздалегідь. Відео, звук, гаджет, з якого ви будете спілкуватись. Чи можете ви підключитись в тій чи іншій програмі, де вам призначили зустріч? Це може бути Зум, Тімс чи гугл міт. Можливо, щось інше, тому краще провести репетицію завчасно, а не проводити всі налаштування в момент зустрічі. Друге. Продумайте, де ви будете проводити зустріч. Місце спілкування. Якщо ви на роботі, до вас можуть заходити співробітники. Або ви взагалі знаходитесь в опенспейсі. Якщо ви вирішили вийти на вулицю, там теж може бути гучно або вітряно. Якщо ви вдома, приділіть увагу кімнаті, а саме задньому фону та голосам поруч. Не менш важливий фон позаду вас. Розкидані речі на ліжку ще нікому не допомагали пройти співбесіду успішно. Тому краще виберіть стіну нейтрального кольору або поставте заставку, тільки щось підходяще, те, що не відволікає увагу від вас. Третє. Ваш зовнішній вигляд. Зачіска, одяг, макіяж. Звісно, ви будете сидіти за столом і ніхто не побачить, що ви в шортах або в піжамних штанах. Але раптом прийдеться встати. Краще бути готовим до будь-якої ситуації. А якщо раптом ваш кіт вліз в екран або дитина гучно заспівала, ви можете все перевести в жарт та продовжити зустріч. Гумор завжди рятує.